Зараз однаково важливі наш захист позицій, наш спротив на фронті і спільна з партнерами робота заради кращих дипломатичних позицій. І все налаштовано на таку роботу. Наша команда разом з американськими представниками вже на цьому тижні, наприкінці тижня, продовжить наближати пункти, які є у нас за результатами Женеви, до такої форми, яка виведе на дорогу до миру і гарантій безпеки. Буде зустріч делегацій. Українська делегація буде добре підготовлена та налаштована на предметну роботу. Ми і зараз на зв'язку з американською стороною і з нашими європейськими друзями. Також я інформую наших партнерів в інших частинах світу. Я дякую їм за підтримку нашого суверенітету, нашої держави. Водночас ми робимо все, щоб у України була достатня оборонна підтримка.